Вітаю! Ви дивитесь телеканал Донеччина T V. З вами Ангеліна Фесенко. Ми продовжуємо вас знайомити з ситуацією на Донеччині. Зокрема, сьогодні поговоримо про те, яка нині ситуація в Авдіївській громаді. Поговоримо і про те, як переселенців з Авдіївки приймають у центральній Україні. Тож вітаю. Сьогодні у нас у новому випуску програми «Про важливе» Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, нагальне питання. Нещодавно у вас була робоча поїздка до Центральної України. Розкажіть, будь ласка, що це була за поїздка, як налагоджувалися зв'язки з громадами Черкащини та Дніпропетровщини і які питання вирішувались в ході цього візиту?
А, так, дійсно, відбулася робоча поїздка в місто Кам'янське Дніпропетровської області, а також в місто Умань Черкаської області. Ну, зрозуміло, що поїхали не просто так там обмінюватися чи досвідом, чи опитом, чи взагалі якимось там такими речами. Нагальна потреба в евакуації людей з нашого міста. Тому була поставлена задача обласним керівництвом знайти собі такі умовні, скажімо, міста-побратими в більш безпечних регіонах України і поїхати, договоритися з ними, щоб туди е, все-таки евакуювати наших мешканців. Е, Кам'янське питання виникло само собою, тому що дуже багато людей з міста Авдіївки вже там проживають, і, зрозуміло, ще більше хотіли туди поїхати, як кажуть, ну, якмога ближче додому. Ну, тим не менш, більш-менш щоб спокійно було. От, тому заїхали в Кам'янське, поспілкувалися з мером, а, але ж питання в тому, що для е, містян, які, е, скажімо так, зараз проживають компактно в Кам'янському, нема можливості надати житла, ми тільки будемо там будувати разом з, відкривати разом з Очеретинською громадою, це наші сусіди, скажімо, такий гуманітарний хаб, штаб, для того, щоб ті наші люди, які вже проживають в Кам'янському, отримали гуманітарну допомогу від наших громад. Задум дуже простий. Як тільки ми більшість людей вивеземо з Авдіївки, зразу відпаде потреба завозити гуманітарки, ну, ту кількість, да, саме в місто. Тому цю гуманітарку можна перерозподіляти між Кам'янським і, наприклад, Уманню. От, тому прийнято рішення зробити такі Гуманітарні хаби, штаби, як, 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 як завгодно їх можна називати. Головне, щоб вони працювали і люди отримували допомогу. В цьому місцева влада там вже навіть вже нам показала там декілька приміщень, зараз е, організовуємо, ну, цю роботу на місці, тому що декілька навіть наших працівників військової адміністрації, вони проживають в Кам'янському, тобто наші люди, наші соцробітники, наші робітники військової адміністрації будуть займатися цим питанням на місці. Це що стосується Кам'янського. Що стосується Умані, там ми пішли трохи далі, вони попередньо, ще до поїздки ми розуміли, що вони вже готові нам надати, скажімо, допомогу у вигляді розміщення наших мешканців. Ну, в телефонному режимі ми з ними спілкувалися з цього приводу. Плюс декілька разів приїжджали саме волонтери з міста Умані до нас. Вони, ну, побачили цю проблематику, заїжджали до нас в місто і, скажімо так, попередньо навіть від них була така пропозиція ще до прийняття рішення глобально, що треба евакуювати з, з усієї області. Тому вже, скажімо так, місто побратима ми умовно ми вже собі мали і їхали вже говорити про якісь конкретні речі. Дуже нормальна зустріч пройшла, що в Кам'янському, що в Умані ми навіть не очікували. В Умані поспілкувалися з Іриною Плетньовою, це мер міста Умані, жінка дуже така, знаєте, так кажуть, хазяйська, да? Дуже душевна людина така, вона от все каже, що вам треба, ми все вам допоможемо. І це, ну, було видно, наскільки вони, ну, просто от, заряджені на допомогу. І за, за це їм велика подяка. Е, скажімо, крім мера, ще говорили з Ігорем, е, Ігорем Івановичем Табур, Табурцем, це начальник військової адміністрації обласної Черкаської області. Проговорили, він якраз був також з робочою поїздкою в Умані, заодно познайомились, поспілкувалися, він каже, будь-що, не тільки в Умані, а взагалі по області. Якщо треба якась там потреба, то все, ми все включимося, все допоможемо. Ну і перебуваючи в Умані, також познайомились з Миколайчуком Ігорем Миколайовичем, це начальник військової адміністрації району Уманського. Також дуже багато пропозицій, якщо люди хочуть поїхати в села, у нас є такі села, якщо люди хочуть поїхати в село і працювати, там дамо будинки, дамо роботу. Тобто є там декілька фермерських господарств, таких недалеко від Умані, які навіть зацікавлені в тому, що приїдуть наші люди, і якщо вони ще підуть на роботу, то взагалі буде, ну, типу супер, з їхніх слів. А, по, ну, от ми бачимо, що люди, от вони просто заряджені на те, щоб нам допомогти, і за це їм, ну, дійсно велика подяка.
Тобто є зворотній зв'язок, так?
Так, так, і він, і він дуже конкретний, він без, знаєте, якихось зайвих там слів. От треба, питань нема, що треба. І вже конкретні питання. Разом з нами їздили, ну, їздив мій заступник Легенький Сергій, начальник соцзахисту нашого Світлана Рубцова і її заступниця Бокова. Тобто ми вже поїхали не просто як керівники поговорити, да, а приїхали вже там на рівні соцзахисту. Тобто вони вже між собою, там, скажімо так, ці, ну, на своєму рівні один одного розуміють і задають вже конкретні питання. Де будуть В П О, де вони будуть проживати, чим харчуватися, де, де соцвиплати, де пенсії, де банки, тобто от такі речі. І це не тільки, ну, зрозуміло, що першочергово ми говоримо про людей літнього віку, яких треба вивозити, да, але ж в процесі ми розуміємо, що поїде, наприклад, там бабуся, дідусь, поїдуть і діти, і внуки. Це, ну, купа питань, які е, зразу там починають там один за одним просто сипатись. Школа, дитсадок, лікарня і так далі.
Пане Віталію, дякую вам за відповідь. Розкажіть, скільки переселенців з Авдіївки зможе прийняти Умань і Кам'янське, з якими ви домовились про співпрацю, в яких умовах у приймаючій громаді зустрічатимуть і розселятимуть людей з числа В П О?
По Кам'янському не будуть розселяти, нема у них можливості. Дійсно, вони там вже, там, скажімо так, перевантажені в цьому питанні. По Умані попередньо вже на зараз біля ста п'ятдесяти вони готові. На протязі буквально там двох-трьох тижнів вони будуть мати змогу до п'ятисот осіб наших прийняти. Якщо буде потреба більше, вони готові і більше. Умови дуже різні, є, скажімо так, як будинки літніх людей, да, там, де можуть людей просто от брати і фізично е, за ними доглядати, тобто частину своєї пенсії вони перераховують, і в них, ну, як кажуть, повний пансіон, трьохразове харчування, ліки, тобто є такі е, колишні заміські якісь бази, які перероблені, ну, під, під такі умови, тобто вони з опаленням, з водою, навіть коли ми були, інтернет туди проводили, розуміють, що зараз такий час, що навіть літні люди без інтернету не можуть. Є, скажімо, колишні терцентри, які вже переобладнані, є будинки, колишня військова частина, ну, там що за радянських часів її вже не було. І такі двоповерхові будинки, ну, квартирні, скажімо так, і розраховані навіть на сім'ї. Тобто є двокімнатні квартири, є трьохкімнатні квартири. Тобто, ну, от ми їздили, дивились умови, холодильники, кухні є, опалення є, тобто вода. Ну, як на мене, дуже гарні, гарні умови.
Пане Віталію, давайте поговоримо стосовно евакуації з Авдіївки. Скільки людей вже виїхало, скільки планують виїжджати, чи є ті, хто повністю відмовляється полишати громаду і чим вони пояснюють свою відмову?
Е, ну, якщо брати, скажімо так, кількість мешканців, яка була на момент цієї повномасштабної війни, до початку там, лютого місяця, у нас було, ну, біля двадцяти шести тисяч. Це реально. Зараз е, близько двох з половиною тисяч залишається в місті. Тобто, ну, можна сказати, що десять відсотків залишилось, тобто дев'яносто виїхало. А, і, і так, ви праві, більшість цих людей, які залишились, здебільшого вони, ну, є, які, ну, вмовляємо, хтось з якоюсь там осторогою їдуть, але потрошки виїжджають. Ну, наприклад, сьогодні ми змогли вивезти з міста там сім осіб, вчора п'ять, позавчора нуль. Ну, тобто, ну, є, є, але ж і є інший зворотний момент, що люди повертаються назад. За той тиждень у нас повернулося біля п'ятдесяти осіб у місто. Тобто і такі є. Але ж, ну, я навіть не знаю, що казати з цього приводу, як можна повертатися там, де стріляють, де тобі погрожує. Ну, люди вроді як навпаки мають їхати в більш безпечні якісь місця, розуміючи, що життя, воно, ну, це саме дороге, що у людини взагалі є. Стосовно, е, чи є змога вивозити, є, але ми возимо тільки на, ну, так званих капсулах, на бронемашинах, бо дуже небезпечно зараз заїжджати, виїжджати, ну, і навіть пересуватись по місту. Що люди кажуть, які не хочуть їхати? Ну, різне кажуть. Починаючи від того, що нам нема куди їхати, нема за що їхати, виїжджали, повернулись, а є, ну, відверто, знаєте, навіть дурню люди кажуть, я, я тут на місці, я буду приглядати за своїм там будинком. Я буду дивитися, щоб мародьори е, її не розкрали. Хоча самі знаходяться, ну, реально там в підвалі, е, з підвалу вже не виходили три-чотири місяці жодного разу, а будинок, який нібито вони доглядають, е, вони за ним, ну, вони від нього, цей, цей підвал знаходиться там, там пару кілометрів. Тобто, як можна приглядати за своєю нерухомістю, як можна там охороняти від мародерів, якщо ти три місяці не виходив з підвалу. Ну, тобто, ну, вже навіть такі речі. На початку ще якось там намагались з людьми говорити, ну, більш спокійно, а зараз вже кажуть люди, ну, ви вже, ну, реально фігню говорите. Ну, ну, реальний бред, як можна взагалі це от такі речі казати. А бувають і такі випадки з дітьми особливо. Ми не поїхали. Чого? Ми порадились з дітьми, і діти хочуть залишитися.
Ну, це взагалі на голову не натягнеш. Ми порадили з дітьми, і діти не хочуть їхати, тому ми залишаємося. От, от навіть такі речі є. Зрозуміло, що, ну, на жаль, на мій погляд, да, скоріш за все, певна кількість цих людей, вони просто чекають руського миру свого, да. На жаль, це, це є, ну, питання в тому, чекати чого і кого. То, що їх там розбило, вбиває кожного дня, і вони його чекають. Ну, це, це, це хай буде на їх совісті. Наша задача якомога більше вивести, в першу чергу, літніх людей, дітей, ну і допомогти тим, хто хоче дійсно виїхати. Зрозуміло, що законодавчо нема механізму про примусову евакуацію, хоча, мені здається, ну, треба було вже щось таке робити саме до тих громад, ну, наприклад, як наша Авдіївська, да, бо люди, як кажуть, да, там, мова оригінала, самі не ведають, що творять. Ну, тобто, треба.
Пане Віталію, дивіться, нам буквально пару годин назад на наш телеканал прийшло повідомлення, що от як виїхати мешканцям Авдіївки. Тобто зараз це нереально, постійно йдуть обстріли, особливо, як ви сказали, і по місту рухатися небезпечно, і виїхати також небезпечно. От якщо мешканець Авдіївки захотів виїхати, куди йому першочергово треба звернутися? Давайте розберемо такий алгоритм дій.
Я думаю, що у кожного мешканця міста Авдіївки є мій особистий телефон. Це, це от то, як, як правильно люди роблять, да? як, як завжди вони роблять, здебільшого. Хоча є дуже багато оголошень і на Фейсбук-сторінці, і на офіційному сайті військової адміністрації, і в групах авдіївських є, скажімо, повідомлення про евакуацію, де чітко прописані телефони. Це робітники нашого соцзахисту, і вони приймають ці телефони. Зрозуміло, що в Авдіївці є певна проблема з зв'язком, в зв'язку з тим, що немає електрики, буквально там на декілька годин в добу ми вмикаємо генератор, і він включає мобільну вишку. І все-таки зв'язок там піднімається там на певні якісь там два-три, там дві-три години в добу, і люди намагаються в цей момент, вони вже знають, коли це відбувається, і вони намагаються дозвонитися. Тобто, хто хоче, той дозвониться. Це перше. Друге, в місті в невеликій кількості, але все-таки є поліція, і вони до них звертаються. В місті є лікарня. Да, вона там, зрозуміло, там в обмеженому функціоналі працює, але ж вона є. Тобто усі, скажімо, наші установи, які ще державні установи або місцевого самоврядування в місті функціонують хоч якось, будь-якого робітника комунального підприємства люди можуть просто звернутися і сказати, я така-то така, чи такий-то, такий-то, хочу, хочу виїхати з міста. І ми однозначно ці варіанти, ну, Наприклад, Довенко Євгеній Вікторович, мій заступник, він особисто також дуже часто їздить по укриттям, по убіжищам, і він, ну, людям пропонує. Тобто, якщо є бажаючі, ми зразу на карандаш, потім певний, певний день заїжджаємо, забираємо на цих капсулах. Ну, так само я особисто також по укриттям. Повірте, це одиниці самі, які звертаються, хочуть поїхати. От буквально сьогодні був випадок, дзвонить дівчина, каже, будь ласка, заберіть мою маму. Конкретну адресу називає, я кажу, окей, все, завтра ми будемо, ми її заберемо. Ну, вона не хоче їхати. Кажу, як ми її можемо забрати? Ви її вмовляєте? Ну, от я вас прошу, там, ви її там силоміць посадіть в машину і привезіть. Кажу, ну ви ж розумієте, що це не можна так робити. Це ваша задача вмовити маму поїхати, а ми заберемо. Ну, тобто ми заберемо всіх, хто хоче. Можливість у нас є, вона складна, вона, скажімо так, ну, така загрозлива, але тим не менш ми всіх вивеземо, всіх бажаючих.
Так, дякую вам за відповідь. Будемо неоднократно наголошувати, що потрібно звертатися за телефонами гарячої лінії для евакуації. Пане Віталію, і наостанок, якою зараз є ситуація в Авдіївці та навколишніх селах? За зведенням Генштабу ми бачимо, що ворог активізувався на Авдіївському напрямку. Наскільки складно зараз у місті і чи вдається доправляти гуманітарну допомогу до мешканців?
Дуже ситуація складна навколо міста, в самому місті декілька днів поспіль вже ну, не припиняють спроб, вони пробують все-таки лінію оборони нашу. Певні речі так, мають вони успіх, вони не глобальні, але ж, але ж, на жаль, вони в них є. Зрозуміло, що летить не тільки по позиціям, а летить і в місто. Навіть декілька днів тому були два прильоти ескандерами. Тобто вони навіть з ескандерів вже били, там один був на позицію, один в місто був прильот ескандера. Почали вони використовувати три прильоти у них у нас, ну, так, так звані противобункерні бомби. Тобто це бомба, яка спеціально пробиває бункери, щоб знищити все, що є в бункері. І два з них розірвались, вони не влучили поруч з тими місцями, де люди вкриваються, а один не розірваний. Тобто це говорить про те, що вони вже намагаються просто нищити, ну, цивільних людей. Тобто вони вже от такими речами стріляють. Я вже мовчу про там гради, урагани, там ствольна артилерія, міномети, все, що в них є, все летить і не тільки на позиції, а летить в місто.
Три дні тому навіть були розкидані ці, ну, так звані ліпістки, це протипіхотні міни, вони, і вони були саме в місті роз, розкидані. Тобто це заборонено у всьому світі від, від такого боєприпасу, але вони його також використовують. Навколо міста, ну, дійсно, Пєски, шахта Бутівка, Веселе, Красногоровка, Промка, ну, ну, гаряче, дуже гаряче.
А стосовно гуманітарної допомоги вдається доправити?
Здається, дуже складно. Це от ще одне питання, таке, яке, знаєте, дуже воно от таке, ну, на мій погляд, емоційно, морально дуже складне. З одного боку, пару днів тому народний депутат Магомедов Муса написав таку публікацію, а може, типу, вже досить возити, люди будуть сидіти стільки, скільки ми будемо возити ту гуманітарку, може, ну, досить цього робити. Ну, зрозуміло, що ми е, маємо служити людям, і, і ми будемо це робити до останнього. Але ж в певний момент, ну, треба, мені здається, задуматися з цього приводу. От, е, наші волонтери, наші робітники, да, вони кожного дня ризикують своїм життям, щоб просто заїхати, привезти гуманітарку. Ну, от навіть людям задаєш таке питання, ви розумієте, що, от, ну, наприклад, там є у нас там молоді хлопці, у яких є там діти, да, от, от, от раді, ну, раді чого вони мають ризикувати своїм життям? Да, ми розуміємо, да, але ж ми, ми, ми не поїдемо, ми тут. Ну, от і в кінці розмови все одно, ну ви ж не забудьте нам ще гуманітарочки привезти. Тобто, ну, все розуміють, але ж все одно везіть. І тут, ну, це дуже складно робити, дуже складно робити, тому що в'їзд, виїзд у місто один, і він постійно під обстрілом, майже постійно під обстрілом. Зрозуміло, що якісь там шпаринки намагаємося знайти цими між перервами обстрілом, але ж ну, тут не, ну, не вгадаєш.
Так, дійсно, ситуація дуже складна. Будемо сподіватися на все краще. Я вам дуже дякую, що дали відповіді на наші питання, зокрема і про те, що переселенців приймають у центральній Україні, про те, що треба людям евакуюватися, є можливість, що, як ви сказали, приїжджаєте, забираєте, тобто все це можна зробити. Впевнена, що глядачі нас почують.
Дуже, дуже на це сподіваюсь, і керівник соцзахисту Олена Михайлівна з міста Умані, вона, от ми коли прощалися, вона каже, от кажіть людям, що ми, ми приймемо як рідних. От це її слова, то я передаю там всім нашим глядачам, щоб вони не зволікали, щоб вони не боялись. Тобто є куди їхати, їх там не кине ніхто, і тим більше ми в Умані також декілька вже, вже перевозимо, декілька своїх соцробітників, тобто наші е, авдіївські соцробітники будуть їми опікуватися там в місті Умань.
Дуже чудово, що є така співпраця. Я вам дякую за відповіді на наші питання. У нас на зв'язку був Віталій Барабаш, це начальник Авдіївської М В А. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.